Ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Руха Кабіна, ви на каналі Руха Кабіна, і ми продовжуємо наш, довговотривалий, так би мовити, заїзд. А нагадую для тих, хто пропустив цю серію великої подорожі до Сакраменто, де мені надають достатньо непогану кількість грузів в різні міста. Я нагадую, ми в Редінгтоні. І зараз нам потрібно проїхати назад до Сакраменто 247 миль, а там підцепити наш перший груз. І після того ми вже зможемо нормально виконати цю роботу. У нас має бути три коротких грузи по ближнім містам, і після цього ми вже зможемо виїжджати. Хочу глянути, чи немає випадково в Сакраменте там якогось грузу, бо це було просто ідеально, чесно вам скажу. Так, це в нас Каліфорнія чи що? Чи Сакраменто? От як мені зрозуміти? Типу, а що по милях? У мене до Сакраменто 200... Так, а скільки тут виходить? А тут не пише, скільки миль у нас за подорож, да? Так. Треба подивитись. GPS-ка. Ну, по ідеї SA, це може бути все ж таки Сакраменто. Тож давайте спробуємо. Ні, ну а що? Якщо не воно, то буде, звісно, печально. Так, техніку я вести не хочу, я візьму трішки дешевше, але шини, якщо я не помиляюся. Да, велика гума. Так, і одразу ж на мапу. Вгадав я, не вгадав. Куди я їду? Тихо. Не бачу маршруту свого. Давайте ви... підцепити, точно. Я вже розігнався, я вже все. Трішки я... Скільки я тут? В Редінгтоні я пробув десь години 4, мабуть. Весь цей час я спав, тому трішки на тупняках я то наче каву собі зробив, ну, звичайно, типу, тут чайника закип'ятив собі, каву зробив, але ще не успів розчехлитися, чесно вам скажу. Так. Хочу ще на сервіс заїхати, дзеркала поміняти. Так як я і в одному з рейсів і казав, що ось ці бокові дзеркала мені взагалі не подобаються. Вони дуже далеко.
І через це мені некомфортно працювати з ними. Так, окей, підцепляємо. І зараз в мене має на GPS прорисуватися маршрут. Ми вийдемо зараз із цієї локації. Так, сюди ми СГшну техніку везли. А зараз, я так розумію, це шини також на якусь СГ-техніку. Так, виїжджаємо. Тут у нас КПП. Не люблю це, коли отака фігня, вони підтуплюють дуже часто. І декілька <laughs> разів я в цей паркан влітав і потім, ну, ще й штрафи платив. Ну, як штрафи, просто за починку. Ну, для мене це штраф, тому що я влітаю на бабки. Так, окей, дивимось, що в нас. Да, дивіться, я був правий. Практично до Сакраменто я доїжджаю, а потім з'їзд у мене наліво, і тут вигрузка, і відселя вже значно менше, чим з Редінгтона їхати, тому все чітко, я все вірно зробив. Вже їдемо не в холосту, і таким чином, ну, типу, ми вже непогано заробили. Я нагадую, що я цю СГшну техніку віз за 50 тисяч доларів, що достатньо дофіга. Це самий, не пам'ятаю, чи самий дорогий груз, який я віз, але точно знаю, що 84 бакси за милю мені платили вперше. І ось оце дуже круто. Так, що в нас? У нас направо, начебто нікого там не було. Проїзд на червоне світло, трішки заїжджаємо на проміжну смугу, але все окей. Так, дорога на Сакраменто вже знайома. Ми буквально цією ж дорогою їхали в Редінгтон, тому, я думаю, без будь-яких проблем. Зараз ми швиденько все довеземо. Шини вони хоч і великі, але тонаж там мінімальний для мене, тому ніякої проблеми. Так, тут у мене з'їзд направо. Домчимо швидко, підцепляємо в цей же день, я думаю, ми одразу ж підчепимо і перший груз із Сакраменто, подивимось, що там куди. І потім бажано, от я дуже надіюся, що ну, коли я буду брати груз в Сакраменто і вести в якийсь із ближніх міст, я сподіваюся, ну, мені бос сказав, що ми будемо розвозити по ближнім містам, там ніяких міжштатних поїздок і т.д. і т.п. Як же ж воно буде по факту, я не знаю, будемо дивитися. Але дуже сподіваюсь на то.
Тому подивимось. І дуже сподіваюся, що в мене будуть дозагрузи на зворотню дорогу, щоб підзаробити. Тобто в мене получатиметься X2 такса, тому що за те, що я буду пустим вертатися в Сакраменто з кожного із цих трьох рейсів, мені будуть платити $25 за кілометр, ну, за милю. Тобто, якщо я буду брати хоча б там по 15, по 20 баксів за милю і їхати з цим грузом в Сакраменто, то це все йде чистий дохід мені поверх, і це просто неймовірно круто буде. Тому будемо дивитися, будемо їздити по місцевим підприємствам і підбирати там, пропонувати кращу ціну, мінімальну. Тому що, ну, по факту, скільки б я не, ну, який би я груз не взяв і скільки б там не платили за милю, мені і так платять 25 баксів за повернення, а це дофіга, ну, типа, я окупаюся в будь-якому випадку і на цьому заробляю. Так ще й поверх буду додатково собі брати. А якщо хто не пам'ятає, в мене є кредит на 400 тисяч, і якщо хто не пам'ятає, я хочу садовити на цю фуру іншу людину, про це говорив в останньому відео, і хочу купити собі нову фуру крутецьку. Тому для цього потрібні кошти, плюс кредит потрібно перекривати і потрібно викручуватися. А українці, ми люди такі, що якщо нам треба гроші, ми будемо викручуватись хто як може, як захоче, але ми дійдемо до своєї цілі і заробимо свої кошти. Так, щось там. Та я наче перевіряв, вони наче нормально затягнули стропила. Але дивлюсь, щось так трішки гойдається. Та нічого, думаю, нічого з ними не буде, нікуди вони не подінуться. <laughs> Але якщо хоча б одна шина злетить, то я її назад вже самотужки ніяк не поставлю. Мені треба на заправку, і, мабуть, на заправці ще стропила перевірю. Але потрібно... А ось якраз і АЗС є, якраз в мій бік, зараз ми туди заїдемо. Ну, поки що все складається максимально ідеально. Зараз направо заїжджаємо одразу ж на АЗС-ку, там перевірю стропила, чи все окей, затягнуто, не затягнуто. Але має бути все чітко.
Так, хоп. Проїзд на червоне, там був світлофор. Боже, я його навіть не замітив. Така наче невзрачна дорожка. Блін, а мені на ту сторону треба було. А що, в мене попереду нема АЗС-ки по цій стороні? Ні, а тут аж дуже далеко. Це вже прям впритики. Блін, а мені треба було по прямій проїхати. Ну таке, як я можу пересікти, там немає паркану. Сюди заїхати. Давайте так і робити, а що ж, блін. Так, що у нас? Це їде, там їде. Ну, в цілому можу. Можу робити грязючку. Мені ось туди треба. До речі, це той мотель, в якому я казав, що треба буде заночувати. Братан, ти зупинишся ж, да? Знак! Стовп! Так, окей. Хотів я в цьому готелі заночувати, але вирішив не витрачати час прямо в автівці. Я, коротше, пересапнув 4 годинки та і все. Типу, в цілому у мене все одно не було багато часу на те, щоб спати. Я навіть на підстоп не заїжджав, а там попрохався просто по факту на місці. Так, ось моя АЗС-ка. Нам сюди. Так, ох, а мені я аж туди поїду, мабуть, бо щось тут не дуже зручно. Ось, сюди ми станемо. Так. Ну, тут більш-менш. Так. Трішки назад. Оце чітка АЗС-ка. Максимально велика. І підстоп є все, і їх тут три одночасно. Типу, ти не витрачаєш час і 100% заїдеш на пусту колонку. Так, повний бак валимо. Ну, дофіга вийде. Бензин 5,11, це трішки вище. Я вам говорив, що до 5 це ок, а вище 5 це не ок. Тому, власне, 1020 баксів відстигнув. Окей. Так, стати, не стати. Та не буду я, мабуть, ставати. Тут не так багато їхати. Тому вивертаємось та їдемо звідси. Все нормально, нічого не трапиться. Я більше ніж впевнений, що ми чітко доїдемо. Так. Ну, багато, до речі, типу, наче і не пізно, до речі, фари треба увімкнути. Наче і не пізно, але попри це все, типу, на підстопі є люди.
Якщо в когось дальняк, то чого б і ні. Ой, а я не туди кудись. Куди ще їду? Кущик вивернув. Мені сюди. Окей. Трішки я задивився на автівки, не туди повернув. Але нормально, їдемо. Так, все. По рецепту. До речі, а тут бенз був дешевше, по 4,90. Ну, мій косяк, але нехай. Нехай так. 5,11, 4,90, груз до загруз, так що нормально. А в цілому 20 центів мені погоди не зіграють. Так, мені прямо і знову ж таки на той самий з'їзд, де ми вже були. <clears throat> Зараз педальку в пол і погнали. Тому що у нас 160 миль залишилося, і розрахунковий датчик вказує на те, що їхати ще 3 години, але я впевнений, ми за 2 впораємося. Ти куди їдеш? О, чуть не подавився, блін. Дивлюсь, котиться далі. От не поставиш на ручник, то все, торба. Так, поїхали. Він також з мною в ту ж саму сторону, але мені треба буде його обігнати. Я не пам'ятаю, ми їхали... Це, мабуть, же ж тут ми їхали? Да, тут ми їхали, що у нас є додаткова третя смуга справа, якою ніхто не користується, бо вона не для їзди. Тому ми зараз на неї і швиденько. Так, а що там у мене чисто наче? Тих, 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 тих. Да, правильно, він мені поступився полосою. І ми по моїй улюбленій полосі зараз так увалимо кілометрів під 80. І буде все чітко. Так, привіт-привіт. Я тут трохи проїду. Все окей, зеркалами не зачепився. Все чітко. Ну от бачите, я не бачу, мені вже можна виїхати на ту смугу, чи не можна. А що, поспати треба було? Це погано. Треба було поспати на підстопі. Я наче спав, а датчик щось не показує, що мало я спав. Це погано. А в мене ось є підстоп. Все, залітаємо зразу тоді на підстоп. Швиденько перекімаримо. Так, мінти мене штрафанули. Я наче не сильно й перевищив, там скільки 65 було чи щось таке. Ну ладно. Підстоп, поспать. На заправці було б зручніше, однозначно. Але що ж, маємо те, що маємо. Так, ось тут теж є порожні місця. Окей, глушимо.
Все, можна їхати. Так, що у нас? Зліва чисто, справа не чисто, але вільно. Тому от тепер точно педалька в пол і погнали. Все зробили, все. У мене повний бак. Мені цього вистачить на довго. Так, несправності автомобіля. Та що опять не так? Чек вилетів по несправності автомобіля, заїдьте на сервіс. Так, а коли я на сервіс? Я то хотів на сервіс, я розумію, що я хотів дзеркала поставити, всі діла, але не зараз, після Сакрамента я планував. Друзі, життя в дорогі, воно таке. Ось вам показую все, як є. На рівному місці, начебто бак заправив, поспав, чіпсет оновив, по сну все окей, датчики не горять. Виїжджаю, блін, їхав на підстоп, все було чітко, завівся з ночі. І, будь ласка, завівся з ночі, все показує, що у тебе проблеми. Несправності. Що там за несправності? Чи, блін, я не знаю, кріт, дріт перегріз, чи щось, там свічка якась полетіла, чи хомути перетерлися. Ну, варіантів безліч, розумієте? І дійсно треба буде заїхати на сервіс. Але чи буду я це робити в Сакраменто, я не знаю, тому що, ну, мені хоча б один груз треба відвести, я боса підставляю, я мав це зробити вже давно, а я й досі цього не зробив, розумієте? Тому спочатку Сакраменто груз, потім уже все інше. Бо, ну, скільки ж я так буду кататися до загрузами, рандомні грузи возити, а контора боса машину жде, і я її ніяк не доїду туди. Це добре, що я ще з ним в нормальних цих відношеннях, і ніхто мені нічого не каже і не штрафує. А якби я оце тільки прийшов і оце таке чудив зі своїми дозагрузами, то мене б вже гнали б звідти за милу душу, розумієте? Тому що так не робиться. Так, мені ось сюди, правильно? Да. Чуть не з'їхав, знову ж таки. Ну, блін, не дуже зрозуміла розмітка, і я... А що в нас тут мости? А я на обгон йду, да? А чи можу? Що це таке? Можу, наче, чи не можу? Так, мені прямо, мені не з'їжджати, все окей. І до чого оця закарлючка була мені там на GPS-ки, навіщо я повертав туди, якщо мені з'їжджати не треба було, я міг би спокійно просто їхати по рівній собі дорогі та і все, і не паритись. Ах.
Хочу собі нову софтіну поставити, цю GPS-ку оновити, там нова версія вийшла. Тоже це річна підписка 3700 коштує. Начебто й небагато, бля, але жаба дави, капець. А плюс, не знаю, чи потрібна вона буде Інокентію, який буде сідати на цю автівку. Чи йому буде достатньо цієї. Ну, типу, фіг пойми. Бо собі то я на нову фуру вже 100% буду ставити софт останньої версії. А чи тут воно потрібно, чи ні, не знаю. Ну, типу, комфортно їздить, все. Ну, софт ні на що не впливає, як таково. Просто там, якщо якісь зміни по АЗС-кам новим, по всьому цьому, там, типу, більш насичена карта, більше додано всього ж, де можна працювати по чипсетам і т.д. і т.п. А так, в цілому все те ж саме. Тихо, тихо. Окей. Окей, щось мені не подобається її звук. Ну то ладно. Заїдемо на сервіс, там уже буде видно. Щось тре, чуєте? Щось підтирає, а що не пойму. Ну, блін. Як не одне, так друге, потім третє ще й вилазить, розумієте? Щось підтирає. Таке, як на прицепі. Прицеп то не мій. Прицеп то контори, в якої я брав груз, мені то яка різниця. Але щось десь підтирає, щось, ну, таке дивно. Не подобається, не подобається, але, блін. Буде видно. Поки довеземо цей груз ще туди-сюди. Так, 103 милі в нас залишилося, йдемо нормально, йдемо вище норми 80 миль на годину. А при дозволених 55, отут 65-очка, я там бачив ліміточка. Так, що ми прямо, прямо, окей. Там що, мигає щось чи ні? Бо як мигає, то треба швидкість скинути. Не бачу, не розумію. Ні, наче нічого не мигає, все нормально. Поки йде хайвей і не їдуть на зустріч копи, все нормально, можна валити педальку в пол. Так, 80-те шосе у нас іде. І 80 миль залишилося. Ну, типу, те, що я вам казав, що я доїду значно швидше, ніж то, що мені пропонується. Так, що в мене там по лівій? Можна обігнати буде його. Так, давайте одразу перебудуємось в іншу смугу.
Оце отут в Сакраменто пейзажі, звісно, оці лісні, це просто неймовірне щось. Я балдію дуже сильно, мені дуже тут подобається. Хотів би купити тут домик, але в порівнянні з цінами в Юті тут значно дорожче. Юта зараз, як на мене, по штатам одна із таких найбільш адекватних по ціні, що не може не радувати. І дуже багато наших людей приїжджає, знову ж таки, по тій самій причині, що ціна адекватна і на орендовану, і на ту, яку ти купуєш в кредит. Все максимально лояльно, максимально більш-менш по-американськи доступно, розумієте? Особливо, якщо брати такі тепленькі штати. Але в Сакраменто мені подобається значно більше. Тут і не так жарко, і пейзажі крутіші. Але подивимось, як воно буде йти далі. Можливо, там куплю ще декілька фур, хлопців посажу, і воно буде все чітко. Так, несправність автомобіля. Та я бачу, що несправність. Ви бачите, скільки я їду? 30 миль на годину. Це при тому, що я йду по спуску. Просто діч. Наче трохи розчехлилась, на 40 пішли. Але йде дуже погано. Ой, не хочеться на сервіс їхати. Оці проблеми, автівки оставляють. Бо опять затримки по рейсам. Але чую, що після того, як відвезу один груз в Сакраменто, я поїду на сервіс. Подивимося, що мені там скажуть. Звісно ж, буду тримати вас в курсі діла. І дуже сподіваюся, що на цьому сервісі мені одразу ж і дзеркала поставлять. Проблема в дзеркалах в тому, що їх в основному ніхто не тримає в себе, розумієте? І їх ставлять, коли замовляють під замовлення. І це проблема. А мені треба тут і зараз, ну так, щоб от швиденько все зробили, і я поїхав. А з іншого боку, я в Сакраменто буду не один день і не проїздом. Тому, можливо, є сенс замовити. Будемо дивитись. Так, і що у нас тут? А що ти став? Ти їхати будеш, ні? А я не знаю, чи я тут проїду. Ну, той став, їхати не хоче, боїться. Між фурою. Ну, то тут нормально відстані, що я не проїду. Проїду, звісно ж. Все чітко. Але чи я проїду далі? Оце питання. Так.
Направо. А, так а чо я парюсь? Я можу ж тут просто об'їхати. Я думав, це з'їзд кудись. А тут ось можна об'їхати. І подивіться, як там хлопець опять розложився. Та що ж ви так її пою мать? Подивіться. Це жесть просто. Бля. Просто контейнер пополам зложився. Це. Я сподіваюсь, що проблема в основному, наверно, в прицепові. Прицеп не витримав, по осям лопнув. І на центрі, мабуть, нерівномірно розподілили навантаження, а на центр припала найважча точка, і він по осям сложився навпіл. Буває, буває. Але зачасту в ось таких моментах винен не водій, він ні в кого не врізався. Це вже плюс для нього, тобто він по тормозам увалив, все чітко, може почув якийсь тріск, притормозив, все окей. Водій цілий, він не винний, винні ті, чий контейнер і ті, хто завантажував. Тому що навалити центр важкості на середину, то, звісно ж, якщо там великий тонаж, ніяка ось не витримає. Потрібно рівномірно все розкидати. Я завжди найбільше беру на голову, тому що там додаткова ося йде від машини, і воно все витримує, все чітко, без будь-яких проблем. Так, ух ти, який неприємний з'їзд. Таке рідко побачиш в Америці. Це більше європейська тема з колами. Але дивіться, <laughs> мабуть, вдруге таку фігню бачу за весь час. А це не дуже зручно, особливо коли ти на тяжі їздиш, то таке собі. А тут їх ще й два підряд, та за що? А в Європі постійно з цим стикаєшся, і в Європі мені це дуже сильно не подобалося, це овер незручно. Так, а мені ж треба було теж туди. Так, ну ми в цілому вже в точці прибуття. Мені треба було в його полосу, бо мені потрібно повертати. Будемо чекати, поки він поїде, і одразу ж за ним і будемо поступово перебудовуватися і їхати в том ряду. Але, скоріш за все, штраф получу, бо чипсет захватить лінію і спише те, що я поїхав на красний. Ну, нічого не поробиш.
А зараз в тракі тут вигружаємось, і я вже нічого не беру. До речі, в бітумен везем. Я думаю, ви вже всі знаєте, що таке і хто таке бітумен. Зараз тут вигрузимо, скинемо прицепа. Так, я отак. І я отак за ним. Да, все, считало. Ну, я казав, що по-любому считає. Того, що я дуже вперед видвинувся. Ну то нічого. В цілому то я не порушив, але чіпсет рахує як порушення. Так, він направо, я наліво. О, ну тут дивіться, тут такий бітумен, серйозно в них така локація. Ніхера собі. Одна з найбільших, дивіться, тут у них не пряме будівництво, а тут склади. Ну, для якоїсь із тієї техніки я й привіз його. Ну що ж, друзі, черговий рейс підійшов до кінця. Всім дякую, до зустрічі.